Люблінська унія – союз Литви і Польщі, підписаний в 1569 році, який закінчився утворенням держави Річ Посполита. Чому було укладено цю угоду, а головне, яке значення вона мала для українських земель, поговоримо далі. Але для початку давайте з'ясуємо, між якими державами були розділені українські землі в другій половині XVI століття. Волинь, Брацлавщина та Київщина контролювалися Великим князівством Литовським. Галичина та Поділля були під контролем польської корони. Чернігово-Сіверщина контролювалася Московським царством. А ось південна частина українських земель була розділена між Османською імперією та її васалами – Молдовою та Кримським ханством. Як ми бачимо, переважна більшість українських земель належала саме Великому князівству Литовському та короні польській. Тому історія цих країн неодмінно впливала на історію українських земель. Литва і Польща мали давні стосунки, прикладом яких є укладання Кревської та Городельської уній, але ці унії не мали такого великого впливу на історію цих держав, на відміну від Люблінської. Тож давайте розберемося в причинах підписання цієї угоди. У XVI столітті Литва потерпала від війн з Московською державою, внаслідок яких вона втратила третину своєї території, зокрема Чернігово-Сіверщини. А участь Литви у Ливонській війні дуже сильно ослабила державу, поставила її існування під загрозу. Ослаблена Литва потребувала союзника. Давні зв'язки Литви з Польщею робили останню реальним кандидатом. Якщо для Литви союз із Польщею був життєво необхідний, то для Польщі цей союз був потрібний для розширення своїх кордонів на схід за рахунок українських земель. Зі спогадів сучасника. Братія Шляхетська, побачивши перед собою родючі українські землі, думала не про татар та козаків, а про нову здобич для польського плуга. Угода була вигідна як Литві, так і Польщі. Залишалося узгодити питання, на яких умовах буде підписаний союз між двома достатньо великими державами. Литовська шляхта, з одного боку, відчуваючи тиск Москви, намагалася поєднатися з польською шляхтою. З іншого, сподівалася, що внаслідок об'єднання буде мати такі самі привілеї, якими користувалася польська шляхта в своїй державі, а також буде збережений Литовський сейм. Польські магнати та шляхта загалом підтримували ідею об'єднання обох держав, вони вбачали в цьому можливість отримати нові землі і залежних селян. Дрібна українська шляхта підтримала ідею унії, гадаючи, що внаслідок об'єднання Литви і Польщі будуть такі самі права, привілеї та посади, якими користувалися українські магнати раніше.
Але розуміли про можливість насадження католицизму. До речі, український князь Василь Костянтин Острозький рішуче виступав проти унії і лише під загрозою втрати своїх власних маєтків підписав акт про приєднання Волині та Київщини до Королівства Польського. Щоб узгодити питання унії, в 1569 році литовська, польська та українська шляхта зібралися в місті Люблін на Сейм. Але, на жаль, майже півроку вони не могли знайти спільну мову між собою. Литовська знать навіть покинула засідання Люблінського сейму. Це спровокувало активні дії з боку польського короля та великого князя Литовського Сигізмунда II Августа, який видав два універсали про включення Підляшшя, Волині, Брацлавщини та Київщини до складу польської корони. Це змусило литовську та українську шляхту повернутися до обговорення питань унії. Нарешті 1 липня 1569 року було підписано угоду про об'єднання Литви і Польщі в єдину державу Річ Посполита. За умовами Люблінської унії Річ Посполита, що дослівно перекладається як спільна справа, утворилася як федеративна держава. Тобто це держава, що складається з кількох державних утворень, в даному випадку це Литва і Польща, кожне з яких, зберігаючи власні органи влади, підпорядковується загальнофедеративним органам влади. Тобто в кожній країні залишалися свої уряд, військо, скарбниця та закони, а спільними для держави Річ Посполитої були монарх, сейм, зовнішня політика та гроші. Новоствореною державою керував король, якого обирали, і він правив до своєї смерті, тобто встановлювалася форма правління виборна монархія. Білоруська та українська шляхта були зрівняні в правах, було ліквідовано митні кордони. Новостворена держава проіснувала до кінця XVIII століття і мала великий вплив на історію Європи. Однак давайте розберемося, як утворення Речі Посполитої вплинуло на українські землі. По-перше, якщо раніше українські землі були розділені між двома державами – Литвою та Польщею, то тепер вони об'єднані в рамках однієї держави Річ Посполита. Це сприяло консолідації української нації. По-друге, до контролю Польщі перейшли Волинь, Брацлавщина та Київщина. По-третє, Польща була більш залучена до західноєвропейських процесів, ніж Литва, тому після підписання Люблінської унії українські землі також потрапили під вплив західноєвропейської культури. Те, що відбувалося в Західній Європі, відбувалося в Польщі, а значить відбувалося і на українських землях. По-четверте, на українських землях було створено 6 воєводств, 3 з яких польські і 3 новоприєднані литовські.
Белзькі з центром у місті Белз, Руські з центром у місті Львів, Переяславські з центром у місті Кам'янець, польські воєводства. Литовськими ж воєводствами вважалися Волинські з центром у місті Луцьк, Браславський з центром у місті Браслав та Київський з центром у місті Київ. Крім того, ми маємо пам'ятати, що Польща – це католицька держава. Тому, хоча і українська шляхта прагнула цьому запобігти, але на теренах українських земель почав поширюватися католицизм. Католицьке віросповідання було головною умовою отримання земель, посад тощо. Перебуваючи під тиском поляків, українська шляхта ополячувалася і окатоличувалася, тобто сприймала католицьку віру та переходила на польську мову. Така ситуація сприяла втраті українським суспільством власної еліти, яка була здатна боротися за права українського народу. Крім того, ми пам'ятаємо, навіщо Польща хотіла об'єднатися з Литовською державою. Перш за все, її цікавили українські землі, де можна було розповсюджувати фільварки, а українське населення використовувати як робочу силу. Тому після Люблінської унії на українських землях поширювалася активно фільваркова система, яка поступово призвела до закріпачення українського населення. Підводячи підсумок, потрібно сказати, що входження українських земель до складу Речі Посполитої дуже сильно вплинуло на подальшу долю українського народу.